Наше господарство розташоване, скажімо, посередині Одеської області, Розділянський район. До недавнього часу у нас була, скажімо, двопольна сівозміна, тобто зернові і ріпак. Але на даний момент в зв'язку з необхідністю стараємося перейти на чотирьохпольну сівозміну. Тобто соняшник, бобові, після соняшника ріпак і після ріпака пшениця. Що впливає на кількість урожаю, це те, що велика кількість полів розташована на склонах. На даний час, скажімо, деякий період було нецелесообразно по ціновій політиці користуватися добривами, то урожайність складала від 1,5 тонни ріпака там і в середньому там до 3 тонн пшениці. Ну, стараємося піднімати планку вище. У прошлому році от використовували вперше дані агрегати фасти, які вносять жидкі мінеральні добрива. В даному випадку у нас ми використовуємо КАС 32. Використовували перший раз. Для досліду провели обробку озимої пшениці з нормою 100 літрів, тобто 132 кілограма на гектар. І залишили на цьому же полі контроль не оброблений. Вносили 10 березня, це десь 28-29 фаза розвитку рослин. Різниця в урожайності між внесеним і контролем склала ровно тонну зерна. По внесеному вийшло 38 центнер. Ну, ще тут треба наголосити на тому, що це дане поле не мало добрив ні при посіві, нічого, це просто одноразово внесені 100 літрів каси.
Там, де внесено, отримали 38 центнер, де не вносили, 28 центнер. На даний момент у нас сьогодні 10 квітня. Ми бачимо, що, ну, температура приблизно там, ну, в межах 20 градусів. Тобто, як би ти не крутив, ну, наземними оприскувачами ти вносити вже не будеш, бо ти принесеш шкоду самій рослині. А даний агрегат дозволяє, якщо, ну, підходить культура по фазам, то вносити в любий, ну, вітер, не вітер, как би, ми від цього не залежимо. І, ну, любий агроном знає, що добрива, які попали в ґрунт, то вони мають, ну, більшу ефективність. По налаштуванню як, ну, питань нема, регулюється кліпсами. Ну, скажімо так, на налаштування на задану глибину, ну, складає там 5-10 хвилин, це вместе з тим, щоб проїхатися там 50-70 метрів і подивитися, що виходить після, ну, кожного налаштування. Ну, в прошлому році ми як, в зв'язку з фінансовими питаннями запустили там на маленьку площадь, а в цьому году використовуємо на весь об'єм озимих зернових.
Сьогодні ми в Одеській області, в одної з наших клієнтів, в компанії «Агровітокс», яка має близько 10 тисяч гектарів, і всі ці 10 тисяч обробляє двома аплікаторами FAST. Сьогодні вони підживлюють озиму пшеницю нашими найбільшими машинами FAST A2660 з об'ємом бака 10 тисяч літрів і з шириною захвату 20 метрів. Середня продуктивність машини складає від 15 до 17 гектарів за годину і добова до 300 гектарів за годину. Це найбільші аплікатори для внесення рідких добрив у світі і агрегатуються вони з тракторами 400 і більше кінських сил. Ну, сьогодні в нас погода така, що рання весна, високі температури, на вулиці вже температура вище 20 градусів. Внесення оприскувачем неможливе або воно викличе дуже великий стрес, опалить листя. І при такій температурі вже почнеться денитрифікація азоту, тобто перетворення з рідкої форми в газоподібну, він почне випаровуватись, тому найкращим способом внесення в даному випадку є внесення напряму в ґрунт, де Азот вносить, ми зараз вносимо на глибину 6-7 см і заробляємо його зверху, накриває ґрунтом. Він не випаровується, зв'язується з вологим ґрунтом і миттєво стає доступний для рослини. В середньому, коли ми порівнюємо внесення азоту зверху оприскувачем і внесенням аплікатора FAST в ґрунт, то на пшениці, яку культуру ми в даному випадку підживлюємо, в середньому приріст урожайності складає від тони до півтори при одній і тій самій нормі внесення азоту. Тому результати є, вони є майже в всіх регіонах, і зараз від Волині і до Одеської області клієнти користуються цим методом внесення азоту за допомогою наших аплікаторів. Основна перевага її над конкурентами – це швидкість роботи. Швидкість роботи машини мінімальна 10 км за годину, яку рекомендує завод, максимальна 17 км за годину. Дане господарство працює зі швидкістю середньою 14-15 км за годину. Для прикладу, у конкурентних машин з пальцевим типом внесення максимальна швидкість повинна складати не більше 7-8 км. Відповідно, на ширину <clears throat> захвату продуктивність буде в 2-2,5 рази менше. Плюс швидкість дає нам, чому мінімальна швидкість 10 км за годину? Тому що диск хвилястий, він піднімає ґрунт і тим самим закриває щілину, яку він прорізав. Якщо швидкість буде менше 10 км, то щілина залишиться відкритою. Тому в нас агрегати всі працюють на високій швидкості, вони всі високопродуктивні, і такі машини за рік наробляють по 4-5 тисяч гектарів. Це якраз аплікатори для великих і дуже великих ферм.